Так, Ростиславич Агро. Новенький, свіженький, ще пахне красочкою. XINGTAI. XINGTAI. Що це цікаве слово означає, треба подивитися. чотири на чотири, двадцять чотири коні, три вперед, одна назад, повишена. Класичний, саме найдешевший з чотирьох на чотири. Замовляйте. Маємо, доставимо, підготуємо. Щось цікаве тут зацікавило, дзвоніть, розкажу. О, бачите, ще тут ну, ну, нічого на ньому. Новенький, гарненький. Отаке. Ще, як то кажуть, мухи на ньому не сиділи. Буде ваш. Ще такі маємо на зв'язку. Привіт! Мої вітання від Ростиславич Агро. Ось я є на зв'язку. Хто може не вірить, я там відео в автомобілі показував XINGTAI новенькі. От зараз проводиться зборка чергового. Значить, і мало того, що вони новенькі, це сама остання партія двадцять першого року. двадцяте, двадцять перше, дванадцяте. Є на, на бірочці. Тому хто надумав, звертайтеся. І е, коротко ще про цей тракторець. Значить, це саме найдешевший чотири на чотири трьохциліндровий двадцять чотири коні. Три вперед, одна назад, повторюся, з повишеною і пониженою. Значить, тут є лючок, який, якому видно муфта запобіжна, запобіжна, та, яка збереже вам коробку моста на розрив вона. Ну, важливо, чом би ні. Значить, і, ну, вдруг хтось щось це і скаже, що там колись десь, може, старший XINGTAI, то механіки говорять, не, не відкручуйте сцеплення, щоб її ламати. Тут ось шість болтів відкручуєте, тоді воно видвигається і міняється цю муфту. Ну так, наперед, дуже далекий перед. От, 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 тут, тут теж двигун відповідає бірці. Так, далі ще фішка цього двигуна. КМовський двигун, де тут форсунки, які піддаються ремонту. Тобто заміна, можлива заміна розпилювача. Дуже, думаю, це важливо для, скажімо, нашої солярки. От так от. Все, я на зв'язку, замовляйте. Їх є пару штук. Найдешевший трактор в своєму роді.
Я ж, опять-таки, я ж подивився, як переводиться е, XINGTAI е, з китайського на український. Ну, переводиться як ментальність. Напевно, що їхня китайська ментальність, е, працьовитість, е, склонність якоїсь до розвитку, економність. <laughs> Ну, в кожного нації своя ментальність. Ну, така справа.